Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановний п'ятий клас, давайте сміливо розпочнемо. Сьогодні у нас така тема: глобальна мережа, пошук відомостей в інтернеті. Шановні учні, у сучасному світі для людини стало звичайною справою використання ресурсів інтернету для різних потреб: спілкування, навчання, організації дозвілля, пошуку корисних відомостей. І я думаю, ви в цьому зі мною погодитесь. Ми досить багато часу зараз використовуємо інтернет у своїй діяльності. Ви вже вивчали раніше і знаєте, що інтернет від англійського інтер між, нет – це мережа. Це найбільша та найвідоміша із сучасних глобальних мереж, що об'єднує комп'ютери та комп'ютерні мережі усього світу. В інтернеті тексти, зображення, звук, відео, анімація тощо можуть бути розміщені на веб-сторінках. Кожна веб-сторінка має свою адресу в інтернеті, знаючи яку, можна отримати доступ до неї. Дійсно, в інтернеті дуже багато веб-сторінок, і ми з вами, користуючись інтернетом, їх відкриваємо. Відкриваємо ми їх за допомогою спеціальних програм, які називаються браузери. Ось подивіться приклади браузерів. Це і Google Chrome, і Mozilla Firefox, Internet Explorer, і Safari, і Opera. Цікаво знати, що найвідоміший сьогодні браузер у світі – це браузер від компанії, яка створила пошукову систему Google. Я думаю, що ви про неї знаєте. Це Google Chrome. Давайте з вами, шановні учні, розглянемо, як шукати відомості в інтернеті. Коли ви заходите до браузеру, який має наступний вигляд, іконка цієї програми, найчастіше на першій сторінці браузера відкривається пошукова система Google. Ось таке поле для вводу є в цій пошуковій системі, де ми можемо вводити ті пошукові запити, які нам потрібні. Цікаво також знати, що, знаючи адресу веб-сторінки, можна ввести одразу цю адресу та перейти на сайт, навіть не шукаючи в пошуковій системі. Ось, наприклад, адреса казки.org.ua Вводите цю адресу, і ви одразу потрапляєте на сайт. Та якщо ви не знаєте адресу, то без пошукової системи не обійтись. Добре, давайте з вами продовжимо і розглянемо, як можна шукати в інтернеті. Дивіться, ми можемо ввести з вами пошуковий запит не лише на веб-сторінці, а ось в браузері можемо це зробити навіть в полі, вбудованому полі для вводу адреси або пошукового запиту. Ось, погляньте, будь ласка, ось знайома нам програма браузер Chrome, і які у цій програмі є компоненти для роботи. Ось, давайте зараз я вам зачитаю ці компоненти. Перше – це робоча область. Ось у нас знаходиться робоча область, де відображається сама веб-сторінка. Друге – це кнопки навігації. Вперед, назад, оновити сторінку. Третє – це ярлик вкладок. Ось, тобто ми можемо декілька вкладок зберігати. Одна, друга, третя, як на цьому скріні показано. Четверте – це кнопка закриття вкладок. П'яте – це поле адреси. Шосте – це кнопка «Нова вкладка», да? Тобто ми можемо з вами створити нову вкладку. Сьоме – це кнопка керування вікном. Ось, тобто ми можемо збільшити, зменшити або згорнути вікно. І восьме – це кнопка налаштування та керування Google Chrome. Да? Тобто, як на початку налаштувати, наприклад, встановити пошукову систему. Ось ці можливості ця програма підтримує. І можна вводити, як показано в самій пошуковій системі на сайті Google, ось, на тій сторінці, яка у вас відображається. А також можна вводити пошуковий запит, якщо у вас браузер налаштований, одразу в полі вводу пошуку в браузері. Добре, давайте з вами ще такий цікавий факт розглянемо, що всі сучасні смартфони мають мікрофони. Пошукова система Google може розпізнати голос людини, перетворивши у пошуковий запит текстового типу. ПК та ноутбуки теж можуть використовувати пошук за допомогою голосового пошуку, якщо є мікрофон. Тобто ми навіть з вами можемо не вводити за допомогою клавіатури пошук кову фразу, яку нам необхідно знайти, а просто натиснувши на мікрофон, сказати те, що ми шукаємо, ну, наприклад, погода у місті Київ. І наш голос програма інтерпретує за допомогою спеціальних алгоритмів, перетворить звук на пошуковий запит. І нам пошукова система Google видасть відомості, у даному випадку вона видала відомості про погоду у місті Київ. Добре. Окрім цього, є можливість шукати на смартфонах За допомогою зображень, тобто ми можемо навіть не вводити з вами пошуковий запит і не казати. Да? Наприклад, у нас така ситуація. Я не пам'ятаю, досить давно навчався у школі, хто цей автор. І ось дуже просто я можу навести за допомогою смартфона, натиснувши в пошуковій системі клавішу фото, навести сфотографувати цю фотографію, натиснути пошук, і у нас одразу пошукова система відомих людей зможе видати результати, да, якщо знайдеться відомості про цю людину. Давайте поглянемо, як мій смартфон впорався з цією роботою. Ось. Но це буде після того, коли ви спробуєте за допомогою камери, ось натиснувши цей ярлик в пошуковій системі на вашому смартфоні, сфотографувати, обрати розділ фото, обрати розділ камера, сфотографувати цього літератора, я вам підсказку таку дам, і натиснути «Шукати». І так, зараз натисніть на паузу і виконайте роботу. І так, добре, я сподіваюся, що ви знайшли і у вас результат вийшов такий самий, як у мене. Коли я виконував цю роботу, у мене вийшло наступне. Я за допомогою смартфона сфотографував, натиснув «Шукати», і у мене видало, що це є автор Леонід Глібов. Це відомий український літератор. Тобто ми можемо з вами не лише за допомогою тексту шукати, не лише за допомогою голосового вводу, а можемо, наприклад, навіть за допомогою фотографії. Це дуже гарний інструмент, шановні учні. Я гадаю, ви погодитесь, що знайти за фото відому людину або за штрих-кодом адресу виробника певного товару дуже зручно. Молодці, якщо у вас теж вийшло, якщо ні, то ви спробуйте, будь ласка, розібратися з функціоналом. Да? Тобто ви натискаєте піктограму, пошук камера, далі обираєте камеру, якщо у вас фото на смартфоні нема, фотографуєте, натискаєте пошук, і у вас одразу пошукова система видає відомості про цю відому людину. Добре, давайте з вами продовжимо. Текст можна шукати, використовуючи певні правила пошуку. Не лише просто вводити текст, а ось є навіть в Гуглі можливість використовувати певні правила пошуку. Давайте я деякі з них вам зачитаю. І так, Перше правило. Як знайти точну фразу або форму слова? Закрити фразу або слово лапками, і Google буде шукати веб-сторінки, де є тільки така фраза, форма слова. Наприклад, «я до вас пишу». Тобто, простими словами, він буде видавати вам, пошукова система буде видавати вам лише ті веб-сторінки, де є така точна фраза. Ну, наприклад, фраза з певного вірша можна взяти і буде видавати лише веб-сторінки, де ця фраза повністю ось так само з декількох слів вона є на веб-сторінці. Друге правило. Як знайти цитату, в якій пропущене слово? Інколи таке теж ситуації можуть виникати. Забули слово в цитаті, візьміть всю цитату в лапки, а замість пропущеного слова поставте зірочку. Цитата знайдеться разом з забутим словом. Приклад. Ніч яка місячна, зірочка ясна. І ось вам повністю пошукова система, якщо ви забули це слово і замість нього поставили знак зірочка, вам видасть результат. Ще одне цікаве правило, як знайти слово в межах одного речення. Да? Тобто, ну, наприклад, у вас є завдання скласти речення там з декількома словами, і ви вирішили спробувати подивитися приклади в інтернеті, як можна ці слова об'єднати в одне речення. Використовуйте оператор з красивим ім'ям амперсанд, ось такий значок. Якщо з'єднати слово амперсандом, Google знайде документи, де ці слова стоять в одному реченні. Да? Тобто, якщо нам потрібно декілька слів об'єднати в одне речення, то амперсанд допоможе. Пам'ятник and Київ. І у даному випадку у нас пошукова система видасть сторінки, де зустрічаються речення, де є в одному реченні слово пам'ятник та Київ. Добре, молодці, шановні учні. Я сподіваюся, що ці інструменти пошуку вам будуть корисні. І давайте з вами тепер розглянемо таке дуже важливе питання, як нам критично розуміти, які відомості ми знайшли. Оскільки до медіатекстів в інтернеті слід ставитися критично. Що взагалі таке поняття критично? Дозвольте, я зачитаю. Критика – це розгляд, оцінка когось чогось з метою виявлення та усунення недоліків, помилок. Дійсно, що сьогодні в інтернеті мільйони веб-сторінок з різною інформацією, і люди, які ці сторінки створюють, вони можуть опиратися на факти та на судження. І не завжди відомості на веб-сторінках є достовірні. Тому ось ви маєте, працюючи в інтернеті, мати критичне мислення і розуміти, що не все, що в інтернеті ви знаходите, це є саме так. Дозвольте, я вам зачитаю трохи про медіатексти. У медіатекстах важливо вміти відрізняти факти від суджень, оскільки фактам можна довіряти, а судження можуть бути чиєюсь упередженою точкою зору. З початкової школи ви вже знаєте, що факт від латинського фактум – це зроблене, тобто це те, що є дійсне. Це подія або явище, що відбулося в дійсності, певним чином зафіксоване і істинність якого підтвердження. Та може бути в інтернеті на певних веб-сторінках і судження. Що таке судження? Це висловлювання про предмет або явище дійсності, що виражають розповідником речення та є або істинним, або хибним. Тобто не завжди відомості в інтернеті, майте на увазі, є істинними. Ось, і тому їх необхідно перевіряти. Ось, і якщо якісь дані ви знайшли, вони є суперечні, то краще проконсультуватися або з батьками, або з вчителем. Добре, молодці, шановні учні, давайте з вами тепер підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами поговорили про інструменти пошуку. Шановні учні, я сподіваюся, що інтернет дозволить вам дізнатися багато чого нового. І ви опанували сьогодні, як шукати за фото, як шукати за допомогою голосу і які є правила пошуку для того, щоб знайти точну фразу, фразу з пропущеним словом, або фразу, або слова, які містяться в одному реченні. Продовжуємо навчання, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.